Посміхніться сонечку, здравствуй, золоте, посміхніться квіточці, хай вона росте. Посміхніться небу, вам краси, тепла, друзям посміхніться, зичимо добра. Вітаю вас, малята, сьогодні на нашому занятті з математики. Діти, а скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, правильно, зима. Але ж сьогодні такий незвичайно теплий день, як для зими, так? Сонечко так привітно і тепло торкається своїми золотими промінчиками усього живого і неживого на землі. І дерева, і рослини, і навіть ваших облич. Так, сьогодні, діти, на нашому занятті ми познайомимося з вами з частинами доби. А на допомогу нам у цьому прийшов один лісовий гість. Хто це? Ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку, яку я вам приготувала. Послухайте, будь ласка, уважно. Не ходжу я, а стрибаю, бо я спритні ноги маю. Через поле навмання обігнав би і коня. Я страшенний боягуз, дуже я усіх боюсь. Здогадалися? Так, малята, правильно, це зайчик. Саме він захотів допомогти нам запам'ятати і з'ясувати, які ж є частини доби і скільки їх. Тож слухаємо уважно.
Це зайчик, молодці. І він прийшов до нас не з порожніми руками. Він приніс чудові картинки. Давайте ж розглянемо їх краще. Дітки, зайчик приніс картинки із зображенням ранку, дня, вечора та ночі. Ранок, день, вечір та ніч – це частини доби.
Давайте розглянемо кожну із картинок уважніше. Сонечко встає. Як сонечко зійшло, всюди світло розлило. Прокидаються малятка, час вставати до зарядки. Потім вмийся, з'їж сніданок, саме час, бо уже ранок. І саме цими справами ми займаємось вранці. Зранку усі прокидаються, вмиваються та чистять зуби, роблять ранкову зарядку та снідають. День. Сонце високо нам світить, граються, гуляють діти, день у розпалі триває, часу зайвого немає. Устигай усе як слід, не спізнися на обід. Отож вдень ми граємось, гуляємо, обідаємо та, звісно що, займаємось. Вечір. В турботах натхнених спливає вся днина, і вечір вже тихо вступає в права. Усіх нас збирає до хати, до столу, й уже гомонить вся щаслива сім'я. Отож ввечері, після робочого дня, уся сім'я збирається за столом на вечерю. Можна переглянути цікаві пізнавальні передачі. А також всі приймають душ, готуючись до сну. І, звісно ж, перед сном увечері можна почитати цікаву книгу. Ніч. А коли настане ніч, треба спати, звісна річ. Сонце також спочиває, місяць в чорнім небі сяє. Біля місяця зірки, небосхил вночі такий. А вночі ми всі з вами спимо, і нам сняться солодкі приємні сни. Друзі, а зараз давайте зіграємо у гру. Ви будете бачити картинку і повинні визначити ранок, день, вечір чи ніч зображені на ній. Отож, ми прокидаємось, це ранок, молодці. Мама чи тато читає казку нам перед сном. Це яка частина доби? Звісно, це вечір. А коли ми граємо з іграшками? Так, це день. А робимо зарядку зранку, правильно. Друзі, а як називається частина доби, коли ми спимо? Ніч, молодці. А як називається частина доби, коли ми снідаємо? Так, снідаємо ми зранку. Це частина доби ранок. А коли ми приймаємо душ чи ванну?
Так, ввечері. Правильно. Друзі, а коли у нас є час для ігор та занять? Як називається ця частина доби? Це день, молодці. А коли ми обідаємо? Також вдень.
Ось бачите, малята, як все просто. Я вам пропоную зараз трішки пограти для того, щоб запам'ятати сьогоднішній наш матеріал. Тож будемо відповідати на поставлені питання. І тим самим ми з вами запам'ятаємо добре всі частини доби.
Малята, а тепер, дивлячись на картинки, скажіть, що ми робимо вранці? Так, прокидаємось. Правильно, вмиваємось. Чистимо зубки. Ну і, звісно ж, снідаємо. Молодці, малята. Наступає день. Що робитимемо? Погуляємо на вулиці, помалюємо, пограємо з іграшками, пообідаємо. Добре, йдемо далі. А ось вже і вечір настав. Що будемо робити? Будемо вечеряти, складати іграшки, дивитись мультика, купатись та лягати спати. Адже на порозі вже зоряна ніч. Малята, а що люди роблять вночі? Правильно, міцно сплять. А як ви вважаєте, чи усі сплять вночі? Ні. Пожежні, лікарі, поліціянти не сплять вночі. Вони чергують, щоб мати змогу допомогти нам в будь-який час. Малята, а тепер назвіть мені, будь ласка, частини доби, які ми сьогодні вивчили. Ранок. Правильно, день. Ну, звісно ж, вечір. Правильно, ніч. Молодці, малята, ви дуже гарно попрацювали. А я прощаюсь з вами до нових зустрічей.